Я сьогодні останній раз записав голосове повідомлення. Я зрозумів, що більше так не буду робити. Мені замовник написав, каже, на таку-то дату, скільки то буде коштувати, можете приїхати. Я записую йому голосове повідомлення. Дивіться, на таку дату я вільний, це буде коштувати стільки-то, чекаю вашу відповідь. Надсилаю відправити, воно не відправляється. Я записую ще одне. Добрий вечір. На таку-то дату я вільний. Це буде коштувати стільки-то, чекаю відповідь. Нажимаю відправити, воно, сука, не відправляється. Я записую третє повідомлення. Добрий вечір. На таку дату я поки що вільний. Буде коштувати стільки-то, все, чекаю відповідь. Надсилаю відправити, відправляються всі, сука, три повідомлення йому. Я вже бачу, як замовник слухає ці повідомлення і бачить, як я з кожним втрачаю нахрен ентузіазм до того замовлення. Просто. Там якби було 15 повідомлень, то останнє би було: так, лижеш мені яйця, даєш 100 гривень, до побачення. Є лікар в залі. Давайте, ну, дамо, щоб <laughs> чоловік вижив до кінця вечора. Ну, я люблю, що? Я люблю в Телеграмі реакції ставити. Знаєте, це вогник, оце палець. Я тепер з людьми взагалі не спілкуюся. Шкода, що такого нема в житті. Щоб до мене прийшли і такі: Ярослав, коли ви заплатите комунальні? Я такий. Нормально, в житті багато є неприємних, на жаль, речей. Одна ще з неприємних теж зі мною сталася. Купив собі ноутбук, досить дорогий, міг собі таке дозволити. І розказую знайомому, і він мені каже: а, я знаю, де можна дешевше взяти. Я думаю, ах ти, сука, де ти був, знаток? Що ти коли грав, чи що? Я кажу йому, де? Він мені каже, в Житомирі. Яйця подорожали ще. Теж не подобається мені. Я яйця не їм, але мені сам факт не подобається. То, що, ну, типу, бо завжди здавалось, ну що то яйце купити? То любий заходить бомж, бере, купляє, розбиває, бере ще одне. Ну, дешеве ті яйця. А зараз ти йдеш по яйце, ти можеш сісти подумати, взяти калькулятор, порахувати, чи то яйце впишеться в твій місячний бюджет. Супер, дуже не люблю це. Мені цікаво, що подорожчало раніше, курка чи яйце? Таке питання мене цікавить ще. Теж інтересно. І ці яєчні компанії, вони вже змагаються між собою. Видно, що вони чуть переживають. Я в магазині був, і я бачу одні яйця, хочу брати, там пише великий розмір. Я думаю, ну, сука, великий розмір яйця, то краще, ніж маленькі яйця, точно? Беру і тянуся рукою, дивлюся, збоку пише поважний розмір. Я думаю, ніхіра собі, поважний, це що за яйце? Це тако яйце розбиваєш, воно отак розтікається просто на сковородці. І ще сигару кубінську курить просто. А ну переверни мене.
Бо щось пече. І хочу брати ці поважний розмір, дивлюся, збоку пише яйця від молоденьких курочок. Я думаю, може то й поважний, але може то стара курка родила, мені то нахрен треба просто. Мені треба молоденькі яйця. Мені ще цікаво, хто сортує яйця, бо знаєте, є ж в лотку яйця, оці, які тусовкою йдуть, типу, однією компанією. А є ці такі, що в такому відкритому, там 50, такий, знаєте, яєчний open air, де купа яєць, типу, хто це вибирає, хто це, сидить жінка і така: Галя, дивися, то поважний чи великий? То яка курка родила, молоденька чи стара? Що то чи то туди давати то яйце, в open air, що нам робити? Ще зняв квартиру у Львові, теж шукав досить довго, бо я шукав не тільки собі, а ще й своїй дівчині і її псові. Платити, якщо що, тільки я маю. Пес хер скинеться, там не буде таке, що він прийде, принесе мені кредитку. Взагалі, я пробував пса вчити якимось командам, там, шукай роботу, давай, шукай, шукай роботу. Ну він, сука, лиш м'яч приносив мені, не знаю, може футболістом його влаштувати, чи що, щоб якийсь був того профіт. І в якийсь момент вже на мене ріелтори напали, знайшли мене якось, і вони дзвонили дуже багато, і одні ріелтори взагалі так обнагліли, подзвонили мені в третій ночі. В третій ночі. Добрий вечір, Ярослав. Ви шукаєте квартиру? В даний момент ні, я не бомж. Я в даний момент лежу в квартирі, якщо що. Ріелтори ще дуже хитрі, знаєте, бо власники квартири не дуже хочуть з собакою. А ріелтори такі, дивіться, ми скажемо власникам, що песик потім доїде. Я думаю, як, сука, на трамваї сам чи що буде їхати просто. Живу з дівчиною. Перший такий мій досвід жити з жінкою. Ну, мама не рахується, само собою, що. І вже сталося багато таких речей, які я не розумію. Замовила дівчина моя всяких штук для дому, там щось на 3 чи 4 тисячі гривень, і я пішов їх забирати, і я приходжу, і жінка починає викладати все, а я дивлюся, там такі речі, я такого ніколи в житті не бачив. Там якийсь крем для унітазу, це що це за крем для унітазу? Я не думаю, що після того, як я схожу, йому поможе крем взагалі. Достає ціла купу всього, і продавщиця в якийсь момент така, ви так багато замовили. Я кажу, то не я, то моя дівчина замовила. І вона така, а. І потім каже мені, дивіться, є ще 3 блока туалетного паперу. Вони досить великі, що вам їх давати? Я кажу, то вже давайте, напевно. І вона приносить там один блок, другий блок, третій блок. Я думаю, сука, та ми менше жити будемо, ніж срати в тій квартирі. На що нам стільки того туалетного паперу взагалі? Стикнулися ще з такою штукою, це ободок на унітазі. Теж така дилема, довго ми обговорювали, бо вона хоче, щоб я опускав ободок кожен раз, тому що їй неприємно трогати його руками. Але я в такому випадку, сука, маю 2 рази його трогати, виходить. Я маю підняти, попісяти і опустити. Ні, мені похер вообще на свої руки. Я йду в туалет, я готовий, що вони в гамні будуть всі, що я буду там... Я до цього готовий, але все одно якось несправедливо взагалі.
Дівчина моя ще займається всякими штуками цікавими. Вона мені недавно зробила human design. Human design. Хто знає, що таке human design, поаплодуйте. Дивіться, ті, хто не знає, я вам хер поясню. Тут дуже складне, серйозно. Типу, все краще самі загугліть, там все дуже. Там ми годину робили тест, і потім вона мені каже, вийшло, що твій тип особистості – це генератор. Я думаю, сука, це зараз треба. Це класно взагалі вийшло. Я лиш боюся, бо я, не дай Бог, не йшов на вулиці, хтось такий, диви, генератор, а ну шланг швиденько йому! Нам треба павербанки зарядити. Ще прочитав сьогодні в новинах таку новину, що Євросоюз має передати нам 50 мільйонів лампочок. Чули про це? Ну, така новина. Зеленський домовився. Мені цікаво, як він дзвонив. Такий, Урсула, здоров, дивись, є такий запит. Вона така, що, артилерія, літаки? Ні-ні, лампочки. 50 мільйонів лампочок треба. І вона така, добре, ми вам це виділимо, але ми вам спочатку дамо старі радянські лампочки. Ви ними покористуєтеся, потім, може, дамо нові. Цікаво мені, чи Зеленський ще їм щось сказав. Такий, а блін, а можете ще нам передати оці такі кросовки, що йдеш, і вони так світяться, теж було би класно. Можеш ще нам це таке передати? Або, блін, зірочки, оці, що на ялинці, зірочки. Блін, теж дуже було би гарно. Або ці такі палички, що ломиш, воно так світиться, буде дуже гарно. Євросоюз такий, давайте, без проблем. Мені ще цікаво, чи на це відповість якось Порошенко. Знаєте, бо Порошенко, ну, ніби як основний опонент. Чи він якось, чи буде відео, де він ходить по складі і такий, лампочки, лампочки, гірлянди, лампочки, штани, то мої, перепрошую. Я нормально взагалі ставлюсь і до Порошенка, і до Зеленського. Мені дуже не подобається, що люди дуже сваряться через це. Я не проти, щоб дискутували, але щоб робили це культурно. Бо там я читаю зазвичай, там просто ви порохоскот, ви зелібоби, ви порохосвині і так далі. Це що, сука, дискусія чи чемпіонат по каламбурам? Хто прикольніше кого обізве? Було би гарно, щоб якось люди більш культурно дискутували на такі речі. Ну що мені подобається, що отак люди можуть посратися, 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 потім в кінці написати, але ви бережіть себе. Та, війна досить непросто, це все, ну зараз вже ми адаптувалися. Пам'ятаю, перший день було супер страшно і багатьох людей паяло. Один з них це мій сусід був. Він до мене прийшов, каже, Славік, ходять диверсанти по квартирам. Я знаю один робочий метод боротьби. Беремо відро.
І срем в нього. Кажу, Андрій, ну можемо попробувати. Ободок треба піднімати чи ні, як там в тебе? Кажу, а в чому, типу, принцип? Типу, щоб нам легше було, щоб ми трошки скинули вагу і, типу, могли, чи що? Він каже, ні-ні-ні, срем в то відро, заходить диверсант, ми на нього відро виливаємо, і я кажу, і що, і що? І в результаті нас що, просто дає тягла смердючий мужик, чи як, в чому, до чого це йде? Він каже, ні-ні-ні, і ти підбігаєш і ножом йому в бочину. Я кажу, та я, сука, не Рембо, Андрій, ти що ти собі таке придумав? Як ти це? Я візьму той ніж, підійду до нього, почую запах, гамна мене стошнить, я впаду там нахрен. В результаті буду лежати просто обриганий. Я собі уявляю, якби цей диверсант зробив. Він би такий, напевно, то якісь хворі люди. Господи Боже. Облили мене гамном. Що ви їли взагалі, хлопці? Ну, цікаво. Ще з мітками була теж така ситуація. Теж було стрьомно, що мітки малюють. І потім в якийсь момент було, по всім чатам розходилося, що малюють на дахах. Малюють на дахах. Всі вийдіть, <laughs> перевірте, чи на даху вашого будинку є мітка. І мій сусід такий, я пішов. Через 5 хвилин дзвонить, такий каже, мене чуть не побили. Бо я виходжу, а там на даху ще два мужика. Щось там зігнулися, сидять. І я вибігаю у двір, починаю кричати: диверсанти, малюють мітки на нашому будинку, диверсанти! Всі мужики збігаються, і якась жінка з вікна кричить: то мій чоловік! Такий самий дебіл, як ти! Все буде добре, ми обов'язково справимося із труднощами зі світлом, і з Росією. І єдина неприємність в житті, яка залишиться, це голосові повідомлення. Дякую, у мене все.